Всім добрий вечір. Сьогодні ми знаходимося в біохакінг та Medical центрі в апартель Східниця. І зараз ми подивимося, як готуються перші біохакери України. Наш центр є інноваційний та використовує унікальний підхід для лікування абсолютно всіх захворювань та превентейджингу вашого організму. Уже є інформація про те, що завдяки таким методикам, які використовуються в нашому центрі, наші пацієнти зможуть прожити більше ста п'ятдесяти років. І головне – прожити це життя якісно та з хорошим самопочуттям. Давайте подивимось, де ми готуємо цих кіборгів і де вставляємо їм чіпи. Звичайно, все починається з консультації наших спеціалістів та провідної діагностики. Зараз ми вам покажемо кабінет нашого головного лікаря. Саме тут формуються всі ваші медичні програми, адаптуються протоколи під ваші індивідуальні потреби, та саме сюди наші гості дуже люблять заходити в будь-який момент свого відпочинку чи проходження програми для того, щоб випити чашечку кави з головним лікарем та поспілкуватись про свої потреби. Щодо того, як ви знайшли наш бювет і записались на якісь конкретні процедури, ви обов'язково проходите чекап для того, щоб це все проходило максимально безпечно. Це, до речі, наш кабінет, в якому також наша медична сестра вам допомагає вночі, якщо у вас стались, наприклад, якісь проблеми. Також саме цей кабінет – це в нас пункт добової медсестри, тому запам'ятайте його. В нас цілодобовий нагляд з вами. Якщо у вас щось стається, чи, не дай Бог, з вашою дитиною, ми обов'язково вам допоможемо цілодобово. У нас доступно дуже багато методик діагностики. Обов'язково, звичайно, всі у нас проходять біоімпедансометрію, Е К Г, всі стандартні методики діагностики, для того, щоб ми чітко знали, з яким тілом ми працюємо. І для того, щоб навіть зробити такий чекап та порівняти потім результати від вашого до та вашого після. І з чекапом, і з готовими результатами діагностики ми вже можемо відвідати нашого терапевта. Наш терапевт може назначити додаткові аналізи, додаткові функціональні методики діагностики, а також одразу вже назначити для вас потрібний пакет або ж необхідні процедури. Я повинна відмітити, що зазвичай дуже дивуються всі наші пацієнти, так як вхідний контроль у нас займає мінімум годину часу. Наші терапевти дійсно дуже детально оглядають всі ваші результати, всю вашу діагностику. Дуже добре, якщо ви для них надасте всю необхідну інформацію про ваші якісь патології супутні, або ж вже приїдете зі своїми медичними картками та історією хвороби.
І тільки тепер можна йти, шукати бювет і, звичайно ж, вживати водичку, яку вам назначив наш терапевт відповідного джерела. Ми пам'ятаємо, що ми знаходимося в Східниці, звичайно, ми цим активно користуємося, що в нас доступ до дуже багатьох цілющих мінеральних вод. Саме тому в нас дуже багато джерел представлено з водою у двох температурах. Хто ж приймає в клініці біохакеру? Хто це такі спеціалісти-біохакери? І е, я тут мушу відмітити про те, що біохакінгом тепер називають абсолютно все, починаючи від нетрадиційних методик лікування і закінчуючи екстремальним вживанням різних токсичних речовин, галюциногенів. Ми медичний центр з ліцензією від МОЗ України. Саме тому всі наші методики, які ми використовуємо, всі мають ліцензію на медичну практику, всі сертифіковані в Україні, обладнання чи препарати, які ми використовуємо. І, звичайно, в нас великий штат лікарів, які для вас мають традиційні спеціалізації, які можуть надати комплексний підхід та індивідуально виділити увагу на вашу проблему. Наприклад, такі як травматологи, урологи, дерматологи, дуже багато різних спеціалістів приймає в нашому центрі. Покажу вам, наприклад, кабінет нашого травматолога. Наш травматолог не вміє поки з вас робити кіборгів, але він точно це буде вміти робити, якщо нам таке дозволить ліцензійна діяльність в Україні. І ми точно будемо перші по будь-яким інноваційним технологіям. Але у нього в розпорядженні найновіші методики діагностики, які сьогодні доступні на традиційному медичному ринку. Також найсучасніші фізіотерапевтичні методики лікування, які він успішно використовує. Так само, як і в нашого уролога, невролога чи будь-якого іншого спеціаліста нашої клініки. Але чому ж ми назвали себе не санаторієм з лікувально-профілактичної роботи з проблемами опорно-рухового апарату, а випендрилися і назвали цей центр біохакінг-центр? Саме через наш холістичний підхід. У нас немає окремої патології, окремої нозології чи якогось окремого органу. Тільки ціли, цілісний підхід до здоров'я людини, превентейджингу цієї людини та її якості життя. Тільки це дає результат. Це наша філософія і наша головна задумка. От, наприклад, ви перенесли інфаркт або інсульт, або ж ви приїхали до нас на детокс-програму з зайвою вагою. І ми що робимо? Ми діагностуємо ваш сон. Це наша унікальна лабораторія сну з унікальним обладнанням, полісомнографом. Ось прямо тут, в комфортних умовах, наш пацієнт проводить всю ніч. І ми протягом цієї ночі діагностуємо його сон на безліч параметрів. Починаючи з того, в якому положенні він проводить свій сон. Ось у нас там камера спеціальна, закінчуючи тим, як він дихає і що з його серцебиттям під час сну.
Наприклад, сьогодні у нас був унікальний кейс. Сьогодні зранку я приєдналась до колег, коли вони обговорювали те, що сорокарічного молодого юнака привела дружина через його хропіння у вісні. А виявилося, що в нього протягом всієї ночі повторюється завжди апноє. І це серйозна проблема, причому вже в дуже такому затяжному характері, що може призвести аж до інфарктів, інсультів чи, наприклад, до імпотенції. Налякала всіх?
Так, і мене.
Тому просто звичайний стрес, просто звичайна втома, звичайне хропіння і незвичайні серцево-судинні захворювання – це все може бути показом до того, що у вас є проблеми зі сном. І це потрібно досліджувати. Звичайно, крім унікальних методик обстеження та дослідження вашого організму, ми використовуємо активно у своїй діагностиці У З Д-діагностику. У нас працюють дуже професійні, кваліфіковані кадри по У З Д-діагностиці, які вже дуже багато років працюють у цій сфері. Але все ж ми інноваційний центр, тому продовжимо по інноваціям. Ми знаходимося в кабінеті біомеханічних досліджень, які вперше з'явилися саме в нашому медичному центрі. Наприклад, технологія три ді Spine – це наша технологія для визначення діагностики повністю вашого опорно-рухового апарату, який для нас надзвичайно важливий. Наприклад, ми починаємо з визначення, чи все правильно з вашою стопою, і закінчуємо аж до того, чи немає ніяких відхилень в області шийно-комірцевої ділянки. Почну з головного. Методика повністю безпечна, набагато безпечніша, ніж, наприклад, рентген-випромінювання чи ка те. Саме тому ми абсолютно всім ми рекомендуємо її пройти. І я вам розкажу один факт. Через нас пройшло дуже багато вже людей на цей момент в східниці по цій діагностиці. Багато з них були навіть професійні спортсмени. І ми ще в жодної людини не відзначали абсолютно ідеальні всі кути, постави і абсолютну відсутність якихось відхилень. Тому це обов'язково пройти. Ми точно щось знайдемо. <laughs> Також, наприклад, ми взяли участь в інвестуванні стартапу, який нам розробив от спеціальну доску Touch Vision, по якій ми можемо відслідкувати швидкість вашої реакції, когнітивні функції і багато всього іншого. Крім того, ми можемо це удосконалити і подивитись на вашу динаміку в процесі проходження тренувань. Переходимо до наших кабінетів інфузійної терапії, де наші лікарі підібрали для вас найкращі коктейлі як молодості, так і лікування різних патологій, унікальні препарати, які завозяться в нашу клініку. Але навіть не це основне. Що найбільше мені подобається саме у нашій інфузійній терапії. Саме те, що завдяки нашій атмосфері в наших кабінетах наші умови для інфузійної терапії більше нагадують дорогий велнес, спа-центр, аніж кабінети стаціонару. Дуже зручні кушетки, вам буде суперкомфортно, всі на них дрімають, засинають, вам буде дуже-дуже комфортно відпочивати на тих, на таких кушетках під час того, як ви лікуєтесь або омолоджуєтесь. І не спрацювала кнопка.
Куди вона вела? Звичайно, у нас виконується весь спектр лабораторних аналізів, і щоранку вас тут зустрічають дуже привітні медсестрички з дуже легкою рукою, які швиденько візьмуть весь спектр аналізів, які назначили наші терапевти. Детоксикація левелу космос. Це коли ми можемо абсолютно всю вашу кров профільтрувати і прибрати абсолютно все, що нам заважає. В цьому нам допомагає плазмофорез. Один з небагатьох центрів медичних і тим паче санаторних, курортних центрів, які мають плазмофорез. А зараз ми зайдемо до мого улюбленого кабінету, кабінету нейрохакінгу, кабінету транскраніальної магнітної стимуляції. Це була моя мрія запустити транскраніальну магнітну стимуляцію у всі наші протоколи. Чому? Тому що мозок впливає абсолютно на все. І на наші захворювання, і на стан нашого організму, і на те, як ми, наприклад, худнемо. Тому у нас абсолютно всі протоколи включені ось ці процедури, коли ми працюємо з, наприклад, різними ділянками мозку завдяки абсолютно безпечній методиці магнітної стимуляції. Процедура абсолютно комфортна, безболісна. Ви сидите в комфортній кушетці, проводите максимум десять-п'ятнадцять хвилин і е, вже відчуваєте результат одразу після процедури. Також завдяки цій методиці ми можемо абсолютно безпечно та дуже ефективно працювати з такими проблемами, як, наприклад, депресія, тривожність, панічні атаки, когнітивні розлади. І взагалі, коли ви в нас проводите будь-яку процедуру на цьому обладнанні, ви вже робите одночасно профілактику такого захворювання, наприклад, як Альцгеймера. Навіть проходячи у нас якусь дискомфортну програму екстремального схуднення, ви не будете відчувати ніякої тривожності чи поганого настрою. Навпаки, ми виробляємо у вас рефлекси завдяки цій методиці нейрохакінгу, виробляємо у вас рефлекси, коли ви потім дуже позитивно реагуєте, коли бачите їжу, таку як брокколі або ще якусь їжу з нашого дієтичного меню. І наша найхолодніша кімната, і кімната, яку всі знають завдяки Інстаграму. Вона ще й найпопулярніша в соціальних мережах завдяки нашим відвідувачам. Це перша в Україні і поки що єдина кріокамера повністю безазотна. Що вона нам дає? Якщо ми згадаємо, як виглядають кріокамери з азотом, ви обов'язково занурюєтесь не повністю, занурюєтесь без голови. Коли ви заходите в кріокамеру повністю з головою, ваш організм отримує сигнали про те, що врятуй себе. Наш організм активізує повністю всі свої ресурси для того, щоб себе врятувати. І у нас відбувається великий викид адреналіну, який з часом переходить у великий викид ендорфінів, які нам дають ще й дуже хороші позитивні емоції, відновлюють сон. І, звичайно ж, це дуже низька температура, яка дуже позитивно впливає і на судинну систему, і на шкіру, і абсолютно на всі наші процеси. Плюс це виглядає дуже ефектно і це дуже комфортно. Всі відвідувачі без проблем проходять всі повністю курси кріокамери і ніколи не нарікають на це. А ще ми можемо організувати важкий дим на ваше весілля. <laughs> Також у нас дуже популярні послуги фокусної магнітної стимуляції, не тільки м'язів пресу чи м'язів сідниць, але і м'язів малого тазу. Як для жінок, особливо, наприклад, після пологів, це дуже корисно відновити всі свої м'язи, так і для чоловіків це дуже корисна профілактика або ж лікування різних проблем еректильної дисфункції, або ж, наприклад, профілактика геморою. Саме тому таке обладнання, я вважаю, потрібне абсолютно всім. Протипоказів насправді дуже мало, і насправді це в нас одні з найпопулярніших методик. Щоб вам це довести, ось я вам покажу, що в нас їх два. І навіть на таких процедурах в медичному центрі ви можете не розлучатися зі своєю половинкою і двоє проходити таку процедуру. Переходимо до нашого відділу естетичної медицини, і починається він з кабінету естетичної трихології. Ми не забуваємо про те, що також всі наші проблеми, захворювання, стрес – це все призводить до того, що в нас починається випадіння волосся, тому ми комплексно працюємо з вашим зовнішнім виглядом також. Крім естетичної трихології, у нас також представлені пересадки волосся в одного з провідних спеціалістів. У нас це комплексна процедура, де ми не тільки пересаджуємо для вас волосся, але і ефективно відновлюємо ваш організм після пересадки. Це все заживає набагато швидше, набагато ефективніше та набагато кращий дає результат саме на програмі відновлення з пересадкою волосся в нашому центрі, ніж, наприклад, просто в клініці без програми відновлення. Ми просто дамо вам більше волосся в результаті. Естетика тіла. Один з побічних ефектів східниці і відпочинку вас на наших медичних програмах – це те, що ви однозначно будете гарніше виглядати. Ви будете стрункіше, мати гарнішу шкіру, що б ви у нас не робили. Тому в нашому центрі представлено дуже багато обладнання сучасного і топового на світовому ринку для корекції фігури, позбавлення вас целюліту або ж набряків. Наприклад, ендосфера. Я впевнена, всі її знаєте, а наші спеціалісти майстерно володіють всіма техніками ендосфери. Наші клініки вже дуже давно відомі всім Україні саме завдяки своїм топовим косметологічним процедурам. Саме тому, звичайно, ми і тут приділили косметології особливу увагу. Звичайно, тут на вас також чекає топова діагностика для того, щоб ми чітко дізналися, що саме вас турбує, чи це розширені пори, чи, наприклад, мімічні зморшки. І після діагностики вам ідеально назначать курс процедур косметологічних та підберуть домашній догляд. У нашій клініці представлений свій фізіо- та кінезіозал, в якому наші реабілітологи ідеально будуть працювати з вашим опорно-руховим апаратом. Це все після назначення цих вправ нашим фізичним терапевтом та після діагностики на три де спайні. У нас є абсолютно для кожного вашого м'яза і для кожної вашої кісточки <laughs> у нас є тренажери. У нас є свій комплекс авторських вправ для того, щоб ви звідси обов'язково поїхали з легкістю та з рівною спиною. До речі, у нас дуже великий комплекс вправ не тільки для дорослих і для людей з проблемами з опорно-руховим апаратом, але і дуже багато різних комплексів вправ для діток. У нас, наприклад, цей зал був просто переповнений на ваші осінні канікули. І всі дітки точно відновили спину після довгого перебування за партою. А ще у нас є унікальні, ексклюзивні, жартую, у нас є звичайні м'ячики. <laughs> Як ви бачите, у нас дуже велика увага виділяється саме реабілітації та саме опорно-руховому апарату. Саме тому у нас один з найбільших переліків обладнання для фізіотерапії в Україні. І, звісно, це топові виробники світу. Всі відмічають, що буквально за одну процедуру ми можемо їх позбавити, наприклад, дуже сильного хронічного болю, який їх досить давно мучає. Також ми активно працюємо по бальнеології. У нас в центрі представлені топові гідромасажні ванни, перлинні ванни. У нас, звичайно ж, це проходить все в такій дуже комфортній атмосфері. Я, наприклад, дуже люблю саме гідромасажні ванни відвідувати саме перед сном. Моя улюблена – це магнієва ванна. Також обов'язково, якщо будете у нас, відвідайте унікальний ритуал. Це ритуал, де у вас буде відновлююча ванна з рисовою водою з Кореї і дуже класний масаж. Тому можна поєднати і користь, і таке приємне, хороше розслаблення. Можна одразу отримати і бальнеологічну процедуру, і процедуру з нашими масажистами. Наша лабораторія по дослідженню мікробіому та наш кишковий кабінет для мікроклізм. Тут ми вже починаємо досліджувати весь склад вашого кишківника. Ви знаєте, у нас з мікробіомом дуже серйозна робота проводиться в центрі, та він також включений в майже всі наші протоколи. Ми не забуваємо, що ми знаходимося в п'ятизірковому готелі. І, звичайно, всі наші гості хочуть відпочити, не тільки лікуватися. Саме тому у нас представлений дуже широкий комплекс різних спа-процедур, починаючи від лікувальних масажних технологій, закінчуючи топовими обгортуваннями на професійній космецевтиці. Ми приділили особливу увагу комфортності та інтимності саме у цих кабінетах, для того, щоб наші пацієнти всі максимально розслабились та максимально перезавантажились. Не можна в цьому кабінеті просто полежати. В цьому кабінеті всі просто відпочивають дуже-дуже класно та інтенсивно. В будь-якому нашому кабінеті, спа-кабінеті, у нас деталі максимально мають значення. Абсолютно кожна деталь від температури в цьому кабінеті до запаху, який вас буде супроводжувати в цьому кабінеті. І ось до цієї неймовірної картинки. Картинку ви просто бачите, а запах ні, тому я на цьому акцентую. Все має значення. Мають значення, які рушнички будуть, з якою температурою, як спеціаліст буде працювати з вашим тілом. Наші пацієнти не просто тут відпочивають, вони максимально тут перезавантажуються не тільки тілом, але і душою та ментально. Тому важливо не тільки космецевтика, яку ми використовуємо, наприклад, для обгортань, хоча вона в нас топова і ексклюзивно представлена саме у нас. Але важливо навіть На якій кушетці ви будете лежати під час свого обгортання. Наша, ну просто подивіться, переносить вас просто в світ космосу та повної невагомості. Дуже крута гідромасажна кушетка. Ви лежите в обгортуванні, просто подумайте про це. Просто подумайте. Я не наполягаю, але ви просто лежите, ви відчуваєте тепло цієї кушетки і внизу включається гідромасаж. Ну все, я вже майже не з вами. <laughs> Єдине, я ну, це роблю тепер неправильно, лежу на цій кушетці. Е, головне, на цю кушетку завжди лягати без мобільного телефону. Тут потрібно повністю перезавантажитись і повністю відключитись від рутини. Ви тут в космос. Масаж тіла, ендосферу або ж, наприклад, стоун-терапію можна пройти не самому, а можна пройти своєю парою, з якою ви відвідуєте східницю, для того, щоб максимально корисно провести час і провести його разом у нашому парному кабінеті. Я впевнена, до цього моменту я вас сильно змогла здивувати, як ми сильно дивуємо кожного дня всіх наших пацієнтів нашими результатами лікування. Саме тому просто пам'ятайте, я не наполягаю, але скоро ми будемо дуже-дуже завантаженим центром і дуже-дуже з потужним записом на багато місяців вперед. Тому просто приходьте, проходьте чекапи та записуйтесь на наші процедури. А краще одразу купуйте наші пакети біохакінгу. Чекаємо вас. Це тільки початок. І на, на нас чекає ще дуже багато різних інновацій, а на вас чекає ще дуже багато різної інформації, яку ми збираємо зі всього світу. Тому підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал. Повірте, з цією інформацією життя стане набагато якіснішим та довшим, однозначно. Тому чекаємо на вас в YouTube та чекаємо обов'язково ваші лайки. Це нас буде дуже мотивувати працювати для вас та надавати справді корисну інформацію.